Як скоро Путіна внесуть ногами вперед у мавзолей?
Котрого з них?
Це буде вирішальний рік, він же буде остаточний, кінцевий.
Розпад вже почався в РФ.
Это год, где должно сконцентрировано быть все усилия.
Вони просто будуть тікати.
Рік зеленого дерев'яного дракона для українців буде непростим, але динамічним. Такі прогнози дають і зірки, і цифри, і бачать карти Таро. Перемога для України – це вже константа. Залишилось тільки обрати, коли готувати святкове вбрання. Дніпровська тарологиня та рунологиня Катерина Сінчук каже, аби перемогти цю російську нечисть, доведеться попітніти. Але після найтемнішої ночі прийде новий день, тож опускати руки точно не слід.
В травні буде перша перемога для українців, дуже яскравий час. Біля травню, в квітні може початися затухання цієї навали, яка є.
Знають карти і що саме потрібно, аби пришвидшити нашу перемогу.
Процес одужання в нас почався. Нам треба сражатися, нам треба відповідати. І нам треба, ну, тут дивити, ну, прям, ну, тут така підсказка, що треба, щоб були літаки.
А от ведична астрологиня Мирослава Барабаш акцентує, важливо не прогавити час, адже буде можливість вирішити долю нашої країни.
Літом в нас буде вже вікно можливостей для переходу на інший рівень, для того, щоб прийшов мир, для домовленостей різного роду. Буде багато дуже домовленостей на відновлення країни.
У 2024-му нас підтримуватимуть і партнери з озброєнням та фінансами. Однак зірки кажуть, спочивати на лаврах зарано.
Фінанси не будуть заходити великими коштами, тому нам потрібно бути до цього готовими. Рік буде непростий в плані того, що тарифи і ціни будуть зростати, але це буде вирішальний рік.
Сприятливим він буде і для союзів, кажуть нумерологи. Україна поверне собі авторитет та увагу. І нас почує увесь світ.
На этой временной шкале, да, есть три очень важных года. Это первый год, это год начинаний, новых возможностей, новых активных действий. Есть девятый год, это наоборот, год завершения и подведения итогов. Есть пятый год, середина циклов, это год перемен. Вот этот отрезок, да, он очень важный, то, о чем мы говорим, в плане становления страны, в плане закладки фундамента.
Із приємного на болотах наступного року буде неспокійно. Очікують навіть громадянську війну. Дізнались і відповідь на питання, коли ж настане Путлера.
Кого називати не можна, його вже нема, він помер.
Його вже нема. А те, що є, скільки буде треба, стільки буду цю куклу і ляльку доставати з сундука і показувати людям.
Не все одразу, але не кваплячись, вже можна пакувати речі на перший український курортний сезон у Криму, який прогнозують на 2025 рік. А поки чекаємо, підтримуємо наших захисників, бо їм зараз найважче.
Поки що це все буде активно продовжуватися до літа. Тобто зниження градуса, ну, воно перманентне буде, але також все буде продовжуватися. Треба потерпіти десь до літа.
Для самих же українців 2024 буде роком карми, турботи про здоров'я та часом для великого кохання.
Я можу поздоровити тих, у кого нема або не було дітей, не було коханої людини. Це рік для того, щоб зустріти.
Ті люди, які год, 5, 10 років тому назад роблять добро і також слідкують за своєю поведінкою, тим можна трошечки розслабитися, тому що їх чекає нагороди.
А от людям, у яких в даті народження є магічна вісімка, буде щастя.
Год 8 дает людям возможность как бы проявить себя, волю, решимость, да, добиться там повышения зарплаты, карьерного роста, с финансами должно быть все нормально.
Найскладнішим та переламним роком для України все ж був саме 2023, тож радіємо, що він добігає кінця. А от переможні новини на 11-му вже не за горами.
Буде один випуск у 24-му році, так. І дуже багато будуть радуватися, будуть гості, будуть гості з фронту, які будуть, ну, буде дуже натхненно, це вже буде в 24-му, дуже багато буде емоцій.
Смерті ворогам та переможного року для України вам бажають Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань, Євген Дрозд та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.